Кіт, козел і баран. Кіт, козел і баран. Жили в одному дворі кіт, козел і баран. Жили вони дружно, сіна жмут і той навпіл, а щодо стусанів, так одному коту Ваську дістається. Він такий крадій і розбійник, де що погано лежить, туди і дивиться. Якось лежать собі козел і баран і розмовляють між собою. Бачать, кіт іде та жалібно плаче. Козел і баран питаються: «Котику, котику, сіренький лобику, чого плачеш, на трьох лапах скачеш?» Відповідає їм кіт: «Як же мені не плакати? Била мене баба, била, за вуха дерла, ноги ламала та ще й зашморг на мене готувала». «А за що?» – питають козел і баран. «Усе через те, що я ненавмисно сметанку вилизав». І знову заплакав кіт Муркотун. Котику, котику, сіренький лобику, чом знову сльози лєш? Як мені не плакати, баба мене била і промовляла. Прийде до мене зять, і де ж сметанки взяти? Доведеться різати козла і барана. Тут і козел з бараном заревли. Ах ти ж, сірий кіт, непутящий лоб, за що ж ти нас занепастив? Стали вони втрьох думати, міркувати, як бути, та й вирішили разом втекти. Середній брате баранчику, питається кіт Муркотун, чи міцний у тебе лоб? Спробуй-но об ворота. Баран з розгону вдарився лобом об ворота, похитнулися ворота, але не відчинилися. Підвівся старший брат козел, розбігся, вдарився лобом, і ворота відчинилися. Біжить козел і баран, а слідом стрибає на трьох лапах кіт. Втомився він і просить: «Старший брате і середній брате, не покиньте меншого братика на поживу звірам». Посадив козел кота на себе, і понеслися вони горами, долинами, сипучими пісками. Ось прийшли вони на поле, а на тому полі стоги, наче міста стоять. Зупинилися козел, баран і кіт відпочити, а ніч була осіння, холодна.
Де б вогню дістати, міркують козел і баран. А кіт Муркотун уже дістав березової кори, обгорнув козлу роги і наказав їм з бараном зіткнутися лобами. Зіткнулися козел з бараном, та ще й так сильно, що іскри з очей посипалися, березова кора і, і загорілася. Добре, сказав кіт, тепер обігріємося, і запалив стіг сіна. Аж дивляться, прийшов до них непроханий гість, ведмідь Михайло Іванович. Пустіть, каже, братики, мене погрітися та відпочити, щось мені зле. Ласкаво просимо, ведмідь Михайле Івановичу, звідки, брате, ідеш? Ходив на пасіку та й побився з селянином, тому і зле мені, іду до лисиці лікуватися. Стали вони вчотирьох темну ніч коротати. Заснув ведмідь під стогом, моркотун на стогу, а козел і баран біля вогнища. А кіт не спить і бачить. Ідуть семеро вовків сірих, восьмий вовк білий, і прямо до вогнища. Фу-фу, каже білий вовк, що це за такий народ тут? Давайте силу пробувати. Замекали тоді козел і баран, а котик і каже: Ах ти, білий вовче, над вовками начальник, не розлючуй ти нашого старшого. Як розлютиться він, усім буде непереливки. Хіба не бачиш у нього бороди? У ній вся сила, бородою він усіх б'є, а рогами шкуру знімає. Краще підійди і попроси, хочемо ми з твоїм меншим братиком пограти, який під стогом лежить. Вовки вклонилися козлу, обступили мишка і давай його зачіпати. А ведмідь терпів, терпів, а потім як ухватить лапою вовка. Завили вовки, піджали хвости і накивали п'ятами. А козел і баран підхопили муркотуна на спину і скоріше додому. Досить, кажуть, навмання вештатися, знову в якусь халепу вскочимо. А дід з бабою зраділи неймовірно, коли козел, баран і кіт повернулися.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.